Так, заліз я тут на кучу, дивлюся. Для вас щось знаходжу таке цікаве. Крутілочки якісь поламані. Тросики. Як казав мене друг, уєта. Уєта. Нічого цікавого для вас нема. Буду показувати те, що знайшов в прошлих відосах. Покажу, розкажу, роз'ясню, щоб всі ви бачили, що є на прийомках. Оце так. Железяк дуже багато. Вистачить, ну, дуже багато. Порившись якраз в цій купі ржавчини, знайшов ось таку річ. Бачите, вона зараз поїде вже, тому що вже заповнено повністю все. Лімп заберу. Тут шестигранники, під шестигранники ці болти є. І ще якісь шестерні лишилися. Тому в даний момент забрав все, що зміг. На все, що грошей вистачило. Оце так. Так, всім доброго дня. Дивіться, знайшов для вас ось таку річ. Задню бабку зі станка. Шків в неї є. Крутиш, видвигається. Ось так. Дивіться. Повністю до 90, даже і більше тут. Видвигається повністю конус. Третій, скоріш всього. Всі нюанси зроблені. Ця ножка відрізана. Лапа. Але все фіксується. Ціна за неї буде 3,5 тисячі. Кого зацікавило, пишіть, будемо домовлятись і будемо відправляти її кому треба. Оце так. Йдемо далі. Так, дивіться, знайшов я сьогодні такі гарні речі. Знайшов ящика з перегородками гарненького. Ціна його буде 180 гривень. Знайшов тиски, 80-ті губки. Нижня частина відсутня, як ви бачите, Крутяться вокруг своєї осі. Гвинт, <clears throat> гайка цілі, губки присутні. Ціна за них буде в нас 750 гривень. Далі серьга ось така. Бачите, яка нормально, чуть-чуть відігнута. Ціна за неї буде в нас 100 гривень. Ця в нас гарна, красива, 200 гривень буде ваша. Якір у нас буде 80 гривень. Цей у нас 30 гривень. Знайшов топори. Ось такі для вас гарні. Цей взагалі з кузні якийсь 190 на 190. Кому цікаво. Ціна його буде у нас 190 гривень. Ціна цього вроді би і цілий, вроді би і клейма є, але тріщина є присутня. 200 гривень буде ваш. Так, далі йдемо. Є колеса. Ось такі гарненькі. Ціна за них буде 135 гривень. Рульова рейка. Ось така гарна. Буде в нас 350. Далі плоскогубці по 35, ці в нас 40. Ключі два штуки, один з латунною гайкою. Ось цей. Ціна його буде коштувати 280 гривень. Він дуже класний. Треба тільки гайку розробити, змастити і шплінт поставити. І цей в нас буде 180 гривень. Далі йдемо, є квадрат. Ось така ручка із квадратом, кому там для якогось 22 на 22. Ціна його буде коштувати 150 гривень. Це в нас буде 20 гривень, цей в нас буде 35, цей в нас 20. Ножиці по металу ось такі будуть 60, ці в нас 35. Ці в нас гарненькі будуть 50, ці в нас 30. Ножки до цього всього 80 за всі 4. Струбцина. Сйомник, струбцина, як хто хоче назвати, так і називайте. Ціна її буде коштувати 150 гривень. Ці в нас будуть коштувати по 50 гривень. Це в нас клавіша, перемикач 45. Цей в нас буде 40. Цей в нас 10, 10, 10, 10, 10, 15, 15, 15, 25, 15, 5, 10, 10, 10, 10, 10. Ця в нас буде 15, ці в нас будуть по 10, ця в нас буде 20, 5, 5, 5, 5. Ці в нас 10, 5, 5, 15. Це в нас 25, гайка в нас буде 15.
Ці всі у нас ось такі повністю будуть у нас 60 гривень коштувати. Ця в нас буде річ 45. Гайка на 22 така ось буде коштувати 35 гривень. Ножиці по металу будуть 45. Шайба ось така 160. Висота 45. Вона скручена якимось таким чином на 45. Так, ціна за неї буде 200 гривень. Стяжки ось такі будуть 50. Ця в нас буде 25. Ця в нас буде. Пропонуйте. Так, коробочка. Коробочка 60 гривень. Ця у нас режик у нас буде 35. Топорець ось такий 180. Гілятина. Ця частина 100, 550, ця частина 445. Ось такі. Ручку я відкрутив від них. Товщина 19, товщина 17. Кому ножниці по металу треба, ціна їх 500 гривень будуть ваші. Ручки дві штуки по 15 гривень. Ця в нас буде пробивон 25, ця в нас буде 20. Ключі ось такі будуть по 20 гривень. Лерка 14 шаг 1. Ціна за неї буде 45. Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будь ласка, на Viber, присилайте фото того товару, будемо з вами домовлятись і будемо відправляти. Напоминаю, що у нас іде повна оплата на карту. Оплатили, і воно ваше. Я можу або ж відкласти ці речі на деякий період часу, або ж наступного ж дня відправити. Ось якось так. Всім дякую за те, що додивилися до кінця. Дякую, що лайкаєте, дякую, що коментуєте, дякую, що зі мною. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.